Після років боротьби у дев'ятнадцятій школі діти першого вересня пішли на навчання у десяті класи. У закладі вдалося сформувати два десяті класи – математичний і філологічний, як цього вимагав від міської ради начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Найбільше радіють діти, які зможуть далі вчитися у рідній школі.
Я навчався у цій школі з першого класу. Тут дуже чудово. А от запопею, що тут будуть чи не будуть десяті класи, от ми там місяці, ну якраз все літо були на нервах таких, незрозуміло, куди піти, а якщо тут не будуть класи, а якщо будуть. Ну, і, із-за цього тут і багато людей, не, ну, не багато, а там, не знаю, ну, та частина не залишилася, а пішли в інші школи, бо не витримали.
На жаль, нам прийшлося сидіти ще у підвалі, чекати батьків, коли нас заберуть. Але навіть у підвалі ми змогли зустрітися з нашими вчителями, з нашим новим класним керівником. По, ну, ми розмовляли, нам розповіли, що да як робити. Ми познайомилися з новими однокласниками. Я хотіла е, продовжити тут навчання, бо, по-перше, у мене тут сестра вчиться маленька у третьому класі, а, та безпечніше буде, якщо ми будемо в одній школі, ніж по два інших різних кінця цього містечка. І тут я вже знаю вчителів, тут я вже знаю школу, тут буде комфортніше.
Батьки старшокласників радіють не менше дітей. Кажуть, що десятих класів могло бути більше, але через невизначеність частина учнів і їх батьків протягом літа забрали документи і перейшли в інші навчальні заклади.
Діток за дві години було набрано тридцять один і двадцять дев'ять діток у два класи. Ну, а так як всі ж <clears throat> пам'ятають цю ситуацію, яка потім склалася, всі ці писанини у соціальних мережах, то на стресостійкі батьки трішки почали забирати документи, йти до інших навчальних закладів, але все рівно до нас навіть хлопчик прийшов двадцять дев'ятого серпня ще з третьої школи, набрано два класи повноцінні, і дуже гарна і чудова новина, то, що дітки будуть під час повітряної тривоги продовжувати навчання, так як нам виділили місця нашим класам у хабі, у сучасному.
Діти навчаються, атмосфера в школі дуже позитивна, керівництво школи дуже позитивно налаштоване. Тобто всі дуже гарно зустріли наших дітей, ми дуже цим задоволені. Головне, щоб закінчилася війна, тривоги, наші діти змогли вибороти добру, гарну освіту, щоб в майбутньому піднімати нашу країну.
дев'ятнадцята школа поки без директора. Перший конкурс у серпні не визначив переможця, тож оголошено повторний, повідомили в управлінні освіти. В навчальних закладах Чернігова наразі сформовано більше сорока десятих класів.
Сформовано сорок шість десятих класів. Перший ліцей, дванадцятий, п'ятнадцятий, двадцять другий ліцей, дев'ятнадцята школа. Е, В цих класах тисяча триста чотирнадцять учнів. Із сорока шести класів чотири – це дистанційні.
Активні батьки дев'ятнадцятої школи кажуть, що хочуть довести почату справу до кінця і добитися створення ліцею з трьома ланками освіти.